Фу, ну вот. Не пройшло і п'яти днів, чотири дня, три. Другий день всього-навсього я виїхав. Все, здох. Не витримав китаєць. <laughs> Показую. Включаємо зажигання, нічого не відбувається. Ноль. Стоп-двіг. Чого я дергаю стоп-двіг? Тому що коли я заглушив ним, він весь повністю заглох. Зараз я пробую включити зажигання, нічого не включається. Скоріш за все, згорів головний предохранитель, і з-за цього нічого не відбувається. А мені тепер тягнуть додому. Заїбався вже. А такі китайці. Беріть китайці, не пожалієте. Ну, я думаю, це за погоди просто. Сюди попала вода у пульт. І воно замкнуло. От і все.
І так, я вже в гаражі. Недавно притягнув його додому і зразу почав розбиратись, що у нас сталося. А оказалося набагато проще, ніж я думав. Короче, сейчас покажу. Вот. Все уже работает, все есть. Заводится. З цієї штучки вже глушится. Через раз, конечно, ну, то такое, то Китай, то, то нормально. Все уже работает, світло там, все, все, короче, работает. А оказалось, все до банальності просто. Я коли скинув оцю, оцю накладку, І отак просто дивлюсь на оцю клему і розумію, що одна з них не підключена, і все. Тут просто открутився винтик, оцей болтик, і все. І клема одійшла, і все пропало. Чого воно пропало так в один момент? Ну, походу, вона десь ще на ходу пропала. І він робив на генераторі, а потім, коли я заглушив, все уже, все пропало. Вот і все, пацани, все намного було проще, ніж казалось. Так що все, він тепер знову на ходу. Зараз оцей пластик накидаю. І можна знову кататись. Так що Китай сила. Работає, можна погазувати. Так що все. То були такі временні трудності, на які не обращаю внимания. Кстати, вот, кому було интересно, що тут з Kawasaki. Kawasaki у нас стоїть на зимовці. Вот, ключ в замку, но ничего не происходит. Там, кстати, тахометр завис. Непонятно чого. Він уже клеєний, походу, вон. На камеру так вживу мало видно, на камері видно хорошо, що він клеєний. Короче, Kawasaki на зимовці. Уже скоро будемо його робити. Скоро. Уф, та ти що? Яка сос? А ну, пацани, скажіть, сосочка, нет? А ну. А ну, а ну. Сосочка, нет? Короче, що з Kawasaki? Kawasaki ми скоро будемо робити. Скоро буде вже, я думаю, через недільки дві запускаємо повністю проект по Kawasaki. Будемо повністю міняти все. Ну, як все? Оце треба поміняти, тому що це, хто не знає, це не стекло тоніроване, це просто, типа, дуже крепкий якийсь пластик. Ну, він хороший пластик, це не якась така, він крепкий, нормальний, но він не прозрачний. <laughs> Мені не очень, так що будемо це міняти. Ще із таких новостей у нас, вот, не знаю, показував чи не показував. В кінці сезону нам розбили дзеркало. Ми їхали. І я ось, точніше, оператор успів проскочить, а я вже не успів проскочить, і мені стрічка своїм дзеркалом моє дзеркало розбила. Я не знаю, що там у нього, ми навіть не ставали, він зразу утік. Ну, ми стали, подивились, він нікуди, він взагалі зразу утік. І ми такі, ну, ладно, що ми будемо доганяти за того дзеркала. Хоча, можна було, конечно, там і догнати, рило начистити. Ну ладно. Ладно, то таке. Короче, короче, ну от, отак, отак і проводимо наші будні. Так що так.